З історії України для десятих-одинадцятих класів середньої школи, необхідність якого обумовлена, на жаль, складною політичною ситуацією в Україні, що спричиняє фактично викреслювання цілих епох, епізодів, постатей з нашої історії минулого століття, багатої на драматичні події. Це, нагадаю, століття, в якому Україна пережила дві світові війни, три голодомори, масові депортації, геноцид, фактично демографічну катастрофу і лише наприкінці ХХ століття здобула державність. Фактично зараз розпочалися процеси її згортання. Відповідно, не дивно, що компрадорська еліта, яка здобула владу в Україні, з міркувань політкоректності, обслуговуючи ідеологічні потреби своїх гегемонів та потреби сусідньої метрополії на Північному Сході, цілеспрямовано проводить політику зачистки культурного та інформаційного простору, зокрема, інтенсивно переписуючи історію. Якщо шукати паралелей в світовій культурі, нагадаю всім епізоди із славетної антиутопії тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік англійського письменника Джорджа Орвелла, який дуже мальовничо і драматично змалював процес не просто конструювання історії в тоталітарному чи то пак недемократичному режимі, а змалював процес її перманентної деконструкції і фальсифікації. Так? Тобто, коли історія переписується неодноразово на потреби якійсь сьогоденній кон'юнктурі, а коли історія переписується постійно, щодня, і таким чином навіть самі фальсифікатори, в принципі, вже не зацікавлені в тому, щоб знати, де була істинна картина подій, яким був справжній та реальний хід історично-соціальних процесів. І насправді десь у таку абсурдну сюрреалістичну картину ми занурюємося і в сьогодення завдяки сучасним політичним процесам, коли два з половиною роки Міністерством освіти керує людина, яка є фактично самопроголошеним ідеологом малоросійської реконкісти на території України, яка є трубадуром неоімперського варіанту української історії, яка не соромиться, а цілком свідомо пишається того, що є ідеологічним флагманом дискримінації всього українського. І тому зрозуміло, що, звичайно, на таких масштабних е, прикладах, які е, фактично зараз реалізуються в рамках державної політики окупаційної влади в Україні, зрозуміло, що чинити спротив якимись адекватними великими ресурсами, використовуючи державний пропагандистський апарат, ми не маємо змоги. Тому ми вдалися до принципу людей, всіх, всіх людей доброї волі, думаючи глобально, діяти локально. І ми з колегами Депутатського корпусу Львівської міської ради на численні звернення представників наукової еліти міста Львова вирішили розпочати минулого року проект по створенню посібника з історії України для початку десятих-одинадцятих класів, також для менших наших школярів, п'ятикласників, розуміючи, що, звичайно, це невеликий, але вкрай потрібний перший крок для того, щоб протистояти потужній ідеологічній машині перманентної фальсифікації історії України. Ми знаємо,